Друзі, всім привіт! Аврора шокує асортиментом нереальні новинки. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, косметичка жіноча, силіконова прозора, з цікавим принтом, ромашки, колір червоний, блакитний, білий в асортименті 77 гривень. Новинка стакан для заморозки, силіконовий, різні кольори є в асортименті в коробочці 229 гривень. Миска друшляк пластиковий, різні кольори, зелений, рожевий, сірий 55. Новинка тремпель для штанів, металевий, багатоярусний, білий колір 88. Новинка і зараз акція, вентилятор настільний, USB зі зволожувачем 499. Шикарна новинка, набір аксесуарів для кухні, пластик, 6 предметів в упаковці 749. Багато новинок, ємність харчова пластикова з кришкою, біхоми, об'єм 1,65 літрів, сірий білий колір 139. Набір контейнерів харчових пластикових герметичних у бокс. В наборі 3 штуки 5 літрів, 1,2, 1,2, 189 гривень. Підставка сушарка для посуду, металева, чорний колір, верба 179. Контейнер круглий на закрутці, вінтаж 0,30 літрів, різні кольори 15. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами, зелений жовтий колір 169. По акції лоток для столових приборів, прозорий пластик горизонтальний 99 гривень. Контейнер харчовий силікон плюс, пластикова герметична кришка 119 гривень.
Набір контейнерів харчових, пластик, М-хаус, в наборі 3 штуки, різні кольори 88. Контейнер харчовий пластиковий Валері Пласт, сірий колір 2 літра 69. Контейнер харчовий, пластиковий круглий, М-хаус, об'єм 4 літра, зелений коричневий колір 149. Знову в Аврорі миска пластикова кругла з кришкою Луїза з малюнком, об'єм 2 літра 64 гривні, 4 літра 84 гривні. Новинка, кошик універсальний пластиковий прямокутний, золотистою окантовкою 77 гривень. Салатниця пластикова кругла, Юскін шеф, різні кольори 77. Піднос пластиковий круглий з тисненням, золотистою окантовкою 129. Піднос пластиковий прямокутний прозорий, окантовка золота 99 гривень. Ємність для сипучих скляна Excellent House, металева кришка 139. Новинка туалет для домашніх тваринок з високим бортом, сіро-жовтий колір 299. Класнюча новинка, будиночок для котів з дряпкою, іграшкою, коричневий колір 1099. Багато новинок для тваринок, іграшка для собак, мотузка, різні кольори 149. Ліжак для домашніх тваринок з вушками, сірий колір 299. Ліжак для домашніх тварин з подушкою. Є різні кольори 599. Іграшка для собак на мотузці. Зелений колір 249. Іграшка для собак, м'ячик з підсвіткою 129. Іграшка для собак, кільце з мотузкою. Зелений синій колір 169. Іграшка для собак, пляшка, жовтий коричневий колір 229.
Класнюча новинка будиночок для котів. Складний з іграшкою, з дряпкою 499. Щітка для миття домашніх тваринок з отвором для шампуня 55 гривень. Іграшка для котів, тваринка, рухливий хвостик. В асортименті є різні кольори 349. Іграшка для собак, тваринка на матузці 229. Іграшки для собак, тваринки в асортименті 349 гривень. Лопатка для лотка тварин, кусь. Різні кольори 19 гривень. Поличка для ванної кімнати металева. На стіну з кріпленням в наборі фабрика Лав 219 гривень. Корзина для дрібничок пластик без кришки 3 літра. Сірий бежевий колір 49 гривень. Кошик для зберігання дрібничок пластик без кришки 2,7 літра 49. Кошик для дрібниць пластиковий ротанг. В асортименті різні кольори 3 літра об'єм 55. Мильниця пластикова з прозорою кришкою. В асортименті великий вибір, різні кольори 24. Мильниця пластикова Алеста, різні кольори 17. Мильниця пластикова на присосках Екодео Поло. Білий, сірий колір 39. Мильниця пластикова Херовін, білий, чорний колір 22. Мильниця на присосці, різні кольори 39.
Підставка органайзер у ванну кімнату. Білий, чорний колір 19 гривень. Підставка для зубних щіток 49. Гарна новинка щітка зубна дитяча з іграшкою в асортименті 44. Новинка мочалка для тіла, бант, різні кольори 74. Новинка набір бритв для гоління одноразових жіночих міні 3 штуки 59. Набір бритв одноразових 3 плюс 1 штука в упаковці 149. По акції набір бритв для гоління Gillette 3 плюс 4 змінних касети 164. По акції набір бритв для гоління одноразових Gillette 2, 8 плюс 2 штуки 114. Новинка набір бритв для гоління одноразових жіночих в наборі 5 штук 88. Набір бритв для гоління одноразових чоловічих 10 штук в наборі 69. По акції набір станків чорних бік метал одно леза 5 штук 58. Зі знижкою набір бритв бік 3 для чутливої шкіри 2 штуки 58. Новинка набір станок для гоління жіночий зі змінними касетами 2 штуки 139. Набір бритв для гоління одноразових 5 штук 44. Набір бритв для гоління одноразових 3 штуки 29 гривень. Новинка і акція зараз крем суфле для тіла в асортименті Milky Dream, Манго Тофу 110 мл 88. Цікава новинка смужки воскові для епіляції тіла Леді Карамель 16 штук 129. Новинка смужки воскові для епіляції обличчя Леді Карамель Арган 12 штук 99. Новинка крем для депіляції обличчя Леді Карамель 50 мл 69.
Крем для депіляції тіла Леді Карамель Універсал 12 в 1 99 гривень. Новинка олія для тіла антицелюлітна, натуральна, розігріваюча 69. Патчі під очі гідрогелеві, Хайдрасенс, екстракт обліпіхи, грейпфруту, екстракт центель, екстракт зеленого чаю 139. Набір ємності дорожніх з косметичкою 4 штуки в наборі 149. Нереально класнюча новинка, фігура садова декоративна, Прогарден, зелена жабка 299. Новинка фігурка садова декоративна, птах, папуга на ніжках 599. Чудові новинки, вазон для квітів декоративний Прогарден, гномик з кашпо 799. Фігурка садова декоративна, птах 499. Новинка манометр для вимірювання тиску в шинах 799. Новинка органайзер для сонцезахисту козирка авто 279. Набір кріплень з гвіздочками для кабелю в коробочці 27 гривень. Набір ганчірок автомобільних в наборі 2 штуки, розміри 43 на 32,5 см, 149. Набір щіток дротяних Сігма, розміри 25-75 мм, 5 штук в наборі 99. Знову в Аврорі вазон для квітів, пластиковий підвісний Аліана Глорія оливковий 20 на 13 см, 34 гривні. Ганчірка автомобільна, мікрофібра, розміри 40 на 60 см, різні кольори 49. Набір серветок автомобільних мікрофібра Maxus Plus в наборі 2 штуки, зелений синій колір 49. Новинка граблі садові для листя міні Кінзо Гарден, сірий колір 74. Лопата садова міні Кінзо Гарден, сірий колір 74 гривні. Граблі садові міні Кінзо Гарден 74 гривні.
Набір для очищення салону автомобіля. В наборі 2 штуки. Щітка, ганчірка 149. Насос ручний для велосипедних шин 199. Пульверизатор в асортименті, об'єм 0,5 літрів, різні кольори 34. Піджива листова, чистий лист, універсальна 44. Добриво органічне для розсади, стимул 310 мл, в асортименті 24. Добриво мінеральне рідке успіх, універсальне 310 мл 34. Добриво органічне цвітень для орхідей, кактусів, для квітів, овочів, розсади та насіння в асортименті 17. Новинка тарілка дитяча меламінова Excellent House. Великий вибір завезли, різні малюнки 88. Тарілка глибока дитяча меламінова. Малюнки різні 77. Стакани дитячі меламінові. Різні малюнки 77 гривень. Новинка набір стаканів паперових 340 мл, 6 штук, емоджі 27 гривень. Шикарна новинка, набір рушників, мікрофібра в подарунковій упаковці. 3 штуки в наборі, однотонний колір в асортименті 249. Набір рушників дитячих мікрофібра в подарунковій упаковці, тваринки, 2 штуки 149. Таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом, лимон 60 хвилин, в коробці 88 гривень. Класнюча новинка, баночка для спецій, скло плюс метал в коробці для молотого кофе 99 гривень. Глечик для напоїв, пластик, сірий колір, Веліні 149. Соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна. Різні кольори 129 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Чудового всім дня, позитиву, радості. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.